Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити за Black Ops сім. Тому що гра вийшла і це тупо якийсь альфа-тест. Гра отримала один і дев'ять на метакритику від гравців. Це найнижча оцінка за весь час існування серії Call of Duty. В цьому відео я хочу підняти питання конвеєра, в який перетворилася одна із моїх найулюбленіших серій. Я хочу розібратися, як така серія Call of Duty, яка була просто еталоном голлівудського блокбастера, скотилася в якусь помийну яму. Якщо вам відео буде цікаве, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і також можете написати свою думку в коментарях. Але майте на увазі, це моя суб'єктивна думка. Зроблю таку невеличку ремарку. Мова буде йти за сюжетний режим, тобто кампанію. Про той режим, заради якого я та мільйони гравців почали купувати дану серію. І почну я з золотої епохи, за що ми полюбили Call of Duty. Давайте згадаємо, як виглядала ця гра років п'ятнадцять тому. Я чудово пам'ятаю, як ми були з мамою в Тернополі, хто з Тернополя, ставте вподобайку. Там був такий магазин «Світ музики». Я благав купити мені диск з новою Call of Duty, і коли я її запускав, я розумів, чим вона захоплює. Це був простий, але до біса кінематографічний сюжет, атмосфера, стрільба, вибухи, поставлені сцени, персонажі. Ти не просто грав, ти дивився найкрутіший американський бойовик, де ти був у головній ролі. Напевно, вершиною серйозності для мене була World of War дві тисячі восьмого року. Жорстока, похмура гра. Можна було відривати кінцівки, палити ворогів, сцени катувань, японські солдати, які благають про допомогу. А пам'ятаєте рівень, де ти прокидаєшся серед гори трупів, а над тобою вже кружляють ворони? Ну, це було сильно. І після цього ти йшов у мультиплеєр, без всяких дурнуватих скінів. Косметика – це одяг, який відповідав твоєму класу. Потім пішла серія Modern Warfare, терористи, погані руски, ядерка. Зараз, через стільки років, я можу впевнено сказати, оригінальні Modern Warfare перша та друга мої улюблені. Місія в Чорнобилі, штурм засніжених гір, ні слова по-русски – це моменти, які врізались в пам'ять назавжди. Навіть M W три дві тисячі одинадцятого року, яку багато хто лаяв, у плані постановки була шикарною. Я купляв її на PlayStation три, і вона гралася в рази цікавіше, ніж будь-яка з останніх частин. Серія Black Ops мені подобалася менше, але перша частина дві тисячі десятого року була теж крутою. Особливо запам'яталася втеча з Воркути разом з Резновим. World of War два дві тисячі сімнадцятого року сюжет там не дуже, але яка там постановка, особливо сцена з поїздом. Суть в тому, що ніхто не грав в Call of Duty заради глибокого сюжету. Ми грали в неї, бо це був ідеальний атракціон. Він міцно тримав тебе за руку і вів від точки А до точки Б через неймовірні зрежисовані сцени. Зараз від цього атракціону хочеться просто ригати. А тепер давайте поговоримо про переломний момент, що пішло не так. Ера Warzone. Подивіться, на що перетворилася гра за останні п'ять-шість років. Такі ігри, як Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року, Cold War, Vanguard, M W два, M W три, Black Ops шість і тепер Black Ops сім, у них у всіх з'явився новий господар, і ім'я йому Warzone. З точки зору бізнесу це геніально, ніхто не спорить. Безкоштовна королівська битва приносить колосальні гроші з бойових пропусків та скинів. Там можуть бігати снупдоги, термінатори, хижаки, Нікі Мінаж. Це повний цирк. Але багатьох це влаштовує. Але через це компанія, колись головна фішка серії, стала просто придатком. Вона стала непотрібною. Особисто я вже давно кинув проходити сюжетки. У Warzone так, я можу зайти ввечері виключно з друзями, чисто поспілкуватися. Сам в цей кал я не граю і вам не рекомендую. Але останні кампанії — це якась психоделіка і наркоманія, яка відбила будь-яке бажання до них торкатися. Тепер давайте детальніше розберемо анатомію провалу. Чому кожна компанія – це Warzone? Компанії в нових Call of Duty слугують для просування Warzone та D M Z, який, до речі, вже закрили. Вони більше не атракціон, вони щось інше. І ось чотири причини, чому це не працює. Відкриті бойові місії вбили режисуру. Раніше Call of Duty був атракціоном на рейках. Згадайте буквально коротку сцену в Чорнобилі, коли ти з Д М Р вбиваєш пілота гелікоптера, і він, падаючи, випускає ракети, які руйнують будинки навколо. Це дійсно лінійно, але до біса епічно. А що ми маємо зараз? Це суміш Warzone та D M Z. Тебе викидають на велику мапу. Часто це шматок з Warzone і кажуть: ось три цілі, іди і виконуй. Ти сам шукаєш зброю, броніки, сам вирішуєш, як грати. Це Непоганий геймдизайн, він працює у Far Cry, але це не Call of Duty. Така свобода вбиває темп і постановку. Неможливо зробити вау-момент, якщо гравець може просто проповзти повз нього. Наступний пункт – тупа економія, синдром Warzone. Створити лінійний дорогий рівень, як штурм Білого дому з оригінальної частини M W два, це довго і коштує шалених грошей. Кожна моделька, кожна текстура використовується один раз на десять хвилин. Набагато або ефективніше взяти готову локацію з Warzone, розставити там ботів і назвати це відкритою бойовою місією. Навіщо щось створювати, якщо можна повторно використати те, що вже є? Історія просто розвивалась. У старих іграх сюжет вів тебе. Наприклад, в M W два дві тисячі дев'ятнадцятого року сюжет кидав тебе від засніжених гір Казахстану до нетрів Ріо і палаючого Вашингтона. Кожна місія – це унікальна декорація. Тепер згадайте M W три дві тисячі двадцять третього року. Більшість відкритих місій – це анонімні склади, порти чи бази в Урзекстані, колишня мапа Warzone. Ви пам'ятаєте хоч одну із них? Я, наприклад, ні. Вони не запам'ятовуються, бо це просто пісочниця. І наступний пункт, який я виділив, компанія – це просто навчання, туторіал. Філософія Activision змінилася, напевно, після покупки Microsoft. Компанія тепер виконує три задачі, і жодна з них не розважити гравця. Продати гру, показати красиву графіку в трейлерах, навчити механікам, показати, як стріляти, лутатися і збирати предмети, щоб ти був готовий до Warzone. Заповнити час, дати чотири-п'ять годин контенту, щоб виправдати цінник у сімдесят доларів перед тим, як ти назавжди підеш в онлайн і ще стільки там потратиш. Раніше компанія була фільмом, в який ти граєш, а тепер це просто якась прелюдія перед грою сервісом. Свою думку, звичайно, можете написати в коментарях. Тож так, раніше було краще. І не тому, що ми стали старими дідами, які буркутують, а тому, що мета у розробників була іншою. Метою старих Call of Duty було вразити вас, як глядача блокбастера. Метою нових Call of Duty – затягнути вас в екосистему Warzone. Іронія в тому, що, намагаючись дати нам більше свободи так званої, у цих тупих відкритих місіях, розробники забрали саме те, за що ми й полюбили компанію Call of Duty – видовищну, безкомпромісну та лінійну голлівудську пригоду. І знаєте, що найсмішніше? Після анонсу цього трейлеру Black Ops сім люди почали масово ставити дизлайки і передзамовляти Battlefield шість. Здається, навіть гравці вже втомилися.
Ось таке получилося коротке відео. Надіюся, на мене не прилетить багато хейту. Знову ж таки, свою думку пишіть в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я буду з вами прощатися. До нових зустрічей.